Доброго дня, мене звуть Дмитро, я ай ті-інженер компанії SOFTICO. Сьогодні я вам розповім, як на прикладі локально розгорнутої консолі налаштувати Relay сервер. Що ж таке Relay у Bitdefender? Це спеціальна роль, яку можна призначити декільком кінцевим точкам в мережі, щоб вони виконували функції локального серверу оновлень та комунікацій для інших кінцевих точок. Також Relay дозволяє зменшити навантаження на мережу. Для початку переходимо до вкладки Network. Бачимо, до цієї консолі зараз не підключено жодної кінцевої точки. Нам зараз потрібно перейти в Network, інсталяційні пакети та створити наш інсталяційний пакет, який ми відправимо на кінцеву точку для того, щоб зв'язати її з нашою консолью. Натискаємо Create, пишемо назву інсталяційного пакету, обираємо модулі захисту, які нам потрібні, та саме головне, нам потрібно обрати там, де ролі, Relay. Зберігаємо наш інсталяційний пакет. Після збереження нам цей інсталяційний пакет потрібно доправити до нашої кінцевої точки. Для цього можемо скачати цей інсталяційний пакет. Ми знаємо, що на нашій кінцевій точці установлена операційна система Windows, тому тут обираємо Windows Downloader. Після скачення інсталяційного пакету нам його потрібно доправити до нашої кінцевої точки. Ми завантажили інсталяційний пакет на нашу кінцеву точку. Тепер для установки нам потрібно лише його відкрити. Для функціонування релею потрібне постійне інтернет-з'єднання. Після успішного встановлення клієнту на нашій кінцевій точці у локальній консолі у вкладці Network ми можемо побачити нашу кінцеву точку. Якщо на неї навести, Можна побачити, що вона виступає в якості релею. Що нам потрібно зробити далі? Далі нам потрібно створити ще один інсталяційний пакет вже для іншої кінцевої точки, яка буде в якості деплоєра або сервера оновлень та комунікації використовувати саме цю кінцеву точку з роллю Relay. Для цього нам потрібно перейти до вкладки Network, інсталяційні пакети. Створюємо ще один інсталяційний пакет. Пишемо назву. Також можемо обрати модулі захисту, які потрібно. І тут нам зараз потрібно в розділі Deployer обрати Endpoint Security Relay та обрати е, наш Relay, нашу кінцеву точку, яка буде Relay. Е, бачите, що тут може бути декілька релеїв. Щоб зрозуміти, який саме нам потрібен, зараз вийдемо в Network, зайдемо, бачимо, наш Relay сервер знаходиться за ай пі-адресою десять нуль нуль сімдесят один. Тобто при створенні інсталяційного пакету, при створенні інсталяційного пакету нам потрібно саме обрати Deployer, Endpoint Security Relay і обираємо саме потрібний endpoint за ай пі-адресою десять нуль нуль сімдесят один, яка буде виступати в ролі Relay серверу. Зберігаємо. Після збереження нам потрібно цей інсталяційний пакет скачати та передати на кінцеву точку. Як ви можете побачити, на цій кінцевій точці немає інтернет-з'єднання. Ця кінцева точка знаходиться з нашим релеєм в одній локальній мережі. Після успішного встановлення відкриваємо клієнт, ми можемо побачити таку помилку. Connection to Cloud Service could not be established. Для того, щоб прибрати цю помилку, нам зараз потрібно буде створити декілька політик. Переходимо до вкладки Політики. Для того, щоб створити нову політику, натискаємо Add, пишемо назву нашої політики Далі нам потрібно перейти до вкладки Communication. В цьому розділі додати Relay E C S G Z V A. Тут ми робимо пріоритет підключення до серверів GravityZone. Зберігаємо. Після збереження нам потрібно перейти до вкладки Network, обрати наш Relay, натиснути праву кнопку миші, Assign Policy і додати цю політику до кінцевої точки. Як можна дізнатись, що політика вже застосована? Переходимо до нашого Relay серверу. Бачимо, нові налаштування безпеки застосовані. Тепер нам потрібно створити політику для іншої кінцевої точки, яка підключається до Relay серверу. А для початку нам потрібно перейти до вкладки Network та запам'ятати ай пі-адресу нашого Relay серверу десять нуль нуль сімдесят один. Тепер переходимо в політики, додати, пишемо назву політики, переходимо до вкладки Settings і у розділі Proxy Configuration нам, там де сервер, нам потрібно прописати ай пі-адресу нашого релею десять нуль нуль сімдесят один. У розділі Порт сімдесят сімдесят шість. Далі нам потрібно перейти до розділу Communication, обрати використовувати проксі, яке розташовано у розділі General. Тепер нам потрібно перейти до вкладки Relay, також обрати Use Proxy Defined in the General. Зберігаємо цю політику. Переходимо до вкладки Network, обираємо кінцеву точку, Assign Policy і застосовуємо нашу політику до кінцевої точки. Переходимо, бачимо, що зараз йде апдейт, і наша помилка зникла. Наш Relay сервер успішно налаштований. На цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Дякую за увагу, гарного дня!